Усім привіт-привіт, друзі! І ви на каналі Aliska_fun, і це відео, там де ми будемо малювати. Перепрошую за такі незручності, тому що я зараз в іншому місті і забула штатив, тобто не зможу знімати, прийдеться лише так знімати. Тому давайте будемо малювати Зої з K-pop Demon Hunters. Починаємо, розставляємо такі точечки, ось такі. Зараз я їх трішки наведу, тому що погано видно. Ось такі точечки розставляємо. Далі робимо, з'єднуємо це лініями. Хто дивився мої попередні уроки, він знає, як малювати принцип лиця. Тобто, ну, думаю, він якби запам'ятав той, хто дивився мої уроки. Та малюємо їй ось таке зачіску. Це її ось такі дві кульки. Та малюємо далі її такі очки. Без очок ніяк. Ну, хто любить Зої, я не люблю Зої, я більше люблю Румі та Міру. Але Зої я не люблю. Тому вибачайте, хто фанат Зої, але ні. Я не люблю такого. Так, далі малюємо. Зараз покажу вам принцип. Так, далі малюємо ось так лінію, ось таку. У неї був такий чорний жакет, але я хочу зробити його коричневим. Щось я широке їй тіло зробила. Ось так малюємо їй тіло нашій Зої. Тут ще хочу написати їм. Підпишіться на мій канал, та якщо буде більше підписників, то більше відеоуроків з малювання. Ну що ж, продовжимо. Так, далі малюємо їй футболку. У неї є така футболка, і тут має бути таке відокремлення від цього її жакета. Тобто, і на цій футболці у неї огонь, так як у Міри. Хто пам'ятає, як ми малювали Міру, тому там є вогонь.
У неї теж на футболці. Так, далі малюємо. Тут на джакету такі всякі штучки. У неї є такі, якби я не знаю, ну, знаєте, отакі бувають жакети, прям вони тут з шипами такими. Тобто у неї є такі шипи на її джакеті, отакі. Ось отакі шипи у неї. Та переходимо до розмальовки. Я буду розмальовувати фломастерами, а ви чим хочете. Мені не сильно подобається чорний колір волосся, тому я розмалюю такими, як у мене волосся. Тільки без рожевого. Так, малюємо, замальовуємо їй оці гульки дві. Ось таких. Ось вони. Та я забула зробити таку відокремлення, щоб нам було трішки удобніше розмальовувати, щоб типу все лице коричневим не замальовувати. У неї ж лице не коричневе. Ось така в нас її зачіска вийшла. Далі малюємо її очі. Я, чесно, не запам'ятовую, якого кольору очі в персонажів, тому малюю, ну, коричневі. А тепер беремо червоний та наводимо посмішку. Кого гарніша посмішка? Так, знаю. Так, далі малюємо, замальовуємо її жакет, коротше. Я буду таким кольором, цим коричневим. Він такий же світло-коричневий. Він був такий, як всі коричневі, тобто коричневі вони трішки темніші. Це просто я ним довго малювала і він став таким. Далі у неї теж оце все чорне. У неї, якщо чесно, багато чорного. Ось що мені не подобається. Тобто, ну, якби чорний, чорний, чорний. Типу, ну, постійно треба малювати чорним або коричневим маркером. Далі малюємо, беремо синій та малюємо, замальовуємо їй то огонь, або й по-простому я вирішила там намалювати сердечко, тому, ну, сердечко мені більше сподобалось. Типу, ви малюєте персонажеві одяг, можете малювати як хочете. Тобто, ну, Можна проявити свою креативність і, наприклад, коси намалювати їй синім, а не таким. Так. Так, на цьому наше відео урок малювання завершується. Ось така у нас вийшла Зої. Та до нових зустрічей. Всім па-па-па-па!